Скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші.
Наша комісія, яку ми утворили на попередньому синоді, і комісія автокефальної церкви мала зустріч і прийняла підсумкове рішення про скликання Об'єднавчого собору. Повинно бути рішення про скликання Об'єднавчого собору. Комісії дійшли згоди, що такий собор може бути скликаний 14 вересня. Чому ми хочемо якомога швидше скликати Об'єднавчий собор? Тому що чим далі відтягувати, тим більше буде руйнуватися сама ідея скликання Об'єднавчого собору.
18 червня 2015 року у Київській патріархії під головуванням Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета відбулося засідання Священного Синоду. На цьому засіданні були розглянуті підсумкові рішення, які 8 червня цього року прийняли спільно дві комісії. Комісія УАПЦ для діалогу з Київським патріархатом і комісія Київського патріархату для діалогу з УАПЦ у справі об'єднання в єдину помісну Українську православну церкву. Священний синод затвердив документ, прийнятий 8 червня комісіями, і прийняв рішення про скликання 14 вересня 2015 року Об'єднавчого помісного собору для довершення справи об'єднання Української православної церкви Київського патріархату і Української автокефальної православної церкви у єдину помісну Українську православну церкву.
Як ознаку доброї волі і бажання до об'єднання, Священний Синод визначив, що не приймає і в майбутньому не прийматиме ієрархів, які належать до УАПЦ і без згоди свого священноначалія бажали би приєднатися до Київського патріархату. Також Священний Синод очікує, що разом з Архієрейським собором Української автокефальної православної церкви буде прийнято рішення на час до об'єднавчого собору накласти мораторій на висвячення нових єпископів як в Київському патріархаті, так і в УАПЦ, а також на прийняття єпископів з інших юрисдикцій до складу як Київського патріархату, так і УАПЦ. Священний Синод постановив наділити комісію для діалогу з УАПЦ правами передсоборової комісії, так як це визначено у спільному підсумковому рішенні, підписаному членами двох комісій для діалогу про об'єднання 8 червня. Також Священний Синод доручив патріарху Київському і всієї Руси України в разі необхідності особисто або через комісію для діалогу тлумачити і роз'яснювати пропозиції Київського патріархату, які наша церква представила до діалогу і об'єднання з Українською автокефальною православною церквою. Окрім цього, Синод доручив Святійшому патріарху звернутися до УАПЦ із зверненням, де роз'яснити позицію Київського патріархату у питаннях, які виникають під час діалогу. Окрім цього, Священний Синод розглянув звернення Преосвященного митрополита Йоанна Черкаського Чигиринського, який очолює синодальне управління у справах духовно-патріотичного виховання у Збройних силах та інших військових формуваннях України щодо внесення змін до статуту управління. Синод благословив змінити назву управління на синодальне управління військового духовенства, а також внести до статуту відповідні зміни і зареєструвати їх у органах державної влади. На цьому Священний Синод завершив свою роботу.